Реабілітаційний центр переображення від церкви Фіміам – це місце, де Бог змінює долі людей. Центр працює вже чотирнадцять років, і за цей час Бог звільнив багатьох залежних від наркотиків та алкоголю, подарував їм повну свободу і нове, прекрасне життя, що сповнене змістом. Скептики кажуть, що сьогодні не існує Божих чудес, та я аж ніяк з ними не погоджуюсь. Коли без болю не можеш дивитись на скалічену людську долю, і здається, що ніхто та ніщо не може вже цьому зарадити, то своїми очима бачиш, як прийшовши в реабілітаційний центр, людина з розбитим життям через деякий час перетворюється з відразливої гусені на прекрасного метелика, який своїми барвами прикрашає наш різноманітний світ. І все це завдяки любові Господа, вірі в Христа як Спасителя та Божому живому Слову. Хіба це не Божі чудеса, коли сьогодні ті, на кому суспільство поставило хрест, народжуються для нового життя, створюють щасливі сім'ї, приносять користь і радіють кожному новому дню, що дарує Господь. Спілкуючись з людьми, що проходять або пройшли реабілітацію, неможливо не помітити особливого блиску радості в їхніх очах. Це справжнє щастя може дати лише справжній Бог Ісус Христос. Оце і є чудеса Божі, які Він робить сьогодні, тим самим доводячи нам свою безмежну любов до нас.
Роблю це тому, що коли Христос був на землі, Він робив те саме. Служив людям, допомагав їм і відповідав на їхні потреби.
Служу, тому що хочу, щоб люди, так як я, отримали свободу і пізнавали більше Бога.
Тому що Бог змінив моє життя, і я хочу, щоб змінювались інші.
Я служу на центре зависимым людям, э, наркоманам и алкоголикам, потому что эта проблема для меня близка. Я сам бывший наркоман. И говорю «бывший» с уверенностью, потому что Господь мне дал свободу.
Служачи на центрі, я допомагаю таким людям, як я, тому що колись це робили для мене.
Служу в реабілітаційному центрі я по тій причині, того, що я сам був залежна людина, і через служіння інших людей я зрозумів, що Бог хоче, щоб я, получивши свободу, Мав бути прикладом для людей, які потребують також цієї мати свободи. Щоб я сам був залежна людина, Бог дав мені звільнення, і Бог покликав мене до того, щоб служити таким же самим людям, як я сам.
Почув Божий поклик до, до цього служіння, тому що сьогодні не тільки в нашій державі, а в цілому світі ця проблема залежності, алкозалежності, наркозалежності, дуже багато різних залежностей руйнують долю людей. І Слово Боже закликає нас допомагати таким людям. І ми, християни, не повинні стояти осторонь, а служити цим людям, допомагати нести їм звістку Євангелія, знайомити в першу людей, в першу чергу людей з Біблією і з Ісусом Христом.
Я служу на центре, потому что сам бывший наркозависимый, и мне понятны и близки эти проблемы, которые возникают у людей с зависимостями, и я могу в полной мере помогать таким людям.
Я не можу остатися осторонь тих людей, які знаходяться в тому самому становищі, в якому знаходився я. От. І друге, я думаю, що це потрібно мені. От, бо служачи таким людям, я розумію, що я виконую волю Божу.
Бог живой, Бог живой. Пусть часто страдаю, не унываю, ведь Бог со мной. Бог живой, Бог живой. Идет со мной рядом, хранит нежным взглядом. Бог живой.
В моей жизни э, реабилитация сыграла огромную роль. Для меня это приобретение Господа. Я начал новую жизнь.
Моє життя стало кращим, воно стало новим.
Через центр я пізнав Бога.
Центр допоміг мені зрозуміти, для чого людина має жити на землі.
Центр помог мне во многих, во многих ситуациях, дал мне полностью переосмыслить жизнь, дал более серьезно смотреть на вещи. Я всю жизнь не, не относился серьезно к этой жизни, а центр дал возможность переосмыслить.
Центр відіграв ключову роль. Я на центрі отримав свободу, навчився жити по-новому і користувався цією свободою. На центрі вложилися в мене цінності християнські, от, помінявся характер, появилося бачення, мрії на життя. От, ну, центр – це дуже благословенне місце для залежних людей, де людина може отримати свободу.
Багато людей, які мають залежність, часто з цієї ями не можуть вибратись самі. І центр – це є те місце, де можуть допомогти, де можуть практично показати, як можна змінюватись в іншу сторону. Якщо людина хоче жити з Господом, то вона, будучи в колективі, який є на центрі, може практично просто змінюватись.
Для спасіння залежних людей, на яких суспільство вже поставило точку.
Є багато залежних людей, яким потрібна допомога.
Потому что э, с каждым э, новым приобретенным для Бога человеком делается маленький шаг, шаг э, к Царству Божьему.
Центр допоможе зрозуміти, хто він є в цьому світі. І реабілітаційний центр, він допоможе зрозуміти, в чому проблема є в людині, і допоможе вирішити проблему.
Отримала надію на вічне життя з Богом, отримала свободу і мир в серці, що є понад усе.
Бог замінив смуток на радість і подарував нове життя.
Бог звільнив мене від залежності і подарував вічне життя.
Э, начав служение людям зависимым, моя жизнь изменилась э, удивительным образом. Я заметил разницу между тем, кем я был и кем я стал. Сила Господня э, сделала настоящее чудо. И в это чудо я предлагаю всем поверить.
Зустрічі з Богом я не хотіла жити, а тепер я можу насолоджуватись життям, яке дав мені Христос.
Завдяки реабілітаційному центру, завдяки Богу, завдяки людям, які служили мені в реабілітаційному центрі, завдяки тому, що вони вложили в мене істинне Слово Божого, моє життя змінилося в іншу сторону. Перестав дивитися на життя так, як жив і дивився раніше. Тобто веду здоровий спосіб життя, тверезий і духовний образ життя.
Хваліть Господа, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Хваліть Господа в зборі святім, хваліте від щирого серця. Хвали Господа, Єрусалим, прославляй свого Бога, Сіоне, бо зміцнив він засуви брам твоїх, бо для тебе він щит охорона.
Зламаних серцем лікує, рани болючі загоїть, спокій у серце приносить, кожному, хто щиро просить, щиро дає так багато, сонцю наказує встати, землю дощем напоїти, щоби святі його діти раділи ним.